Аварійні дерева та суцільні ями замість доріг. Мешканці одного з будинків на вулиці Калиновій скаржаться на поганий стан прибудинкової території. У прямому ефірі спецпроекту «Грані. Спитай з депутата має право на слово» жителі звернулись до обранця свого округу. Просили зробити дорогу, освітлення та зрізати сухостій. Чи виконав депутат свої обіцянки, знає Маргарита Потапова.
Про ремонт труби для подачі холодної води мешканці вулиці Калинової згадують і досі. Кажуть, внутрішньоквартальні дороги і без того були не в найкращому стані. В ефірі спецпроекту програми «Грані. Спитай з депутата має право на слово». Жителі звернулись до депутата свого округу з проханням вирішити їхню проблему.
Мало того, что когда водоканал приехал, они раскопали, закопали, разровняли, у нас теперь пыль до девятого этажа. И невозможно, значит, тут не проехать, особенно когда дождь проходит.
До того ж у дворі зовсім відсутнє освітлення. Письмові звернення до різних інстанцій не давали результату. Жителі також скаржаться на високі дерева, що ростуть на дитячому майданчику.
Деревьям во дворе столько же лет, сколько и дому. Очень страшно, когда сильный ветер, сыпется просто невозможно.
Деревья скрипят.
Деревья скрипят, сыпятся ветки, это и грязь, мусор, не говоря уже о том, что это очень опасно.
Что касается дорог, я уже ранее сказал, то есть, думаю, начало следующего лета, то есть мы этот вопрос закроем.
В следующем году?
Да, в следующем году. Быстрее не получится, в связи с тем, что надо делать проекты, менять бордюры, это очень серьезная процедура.
В ефірі депутат пообіцяв зробити освітлення та зрізати небезпечні дерева найближчим часом. Ми вирішили перевірити, чи додержав депутат слова. Мешканці будинку 77А кажуть, після програми було відновлене освітлення та спиляні деякі дерева.
Когда сильный ветер у нас вот южный тут дует, когда, так деревья гнутся на 45 градусов. Летят прямо огромные сучки, прямо на детскую площадку. Это первый депутат, который обратил на нас внимание. Вы понимаете, мы как Бермудский треугольник. Всем все делают, мы все бегаем, бегаем, и нас мимо нас. Асфальтируют мимо нас, деревья обрезают мимо нас.
Телефонуємо депутату, щоб дізнатись, коли ліквідують аварійні дерева повністю та розпочнуть ремонт доріг.
Жители сначала обратились по одним деревьям. Зеленстрой приехал, а потом жителям показалось, что надо еще одни деревья сделать. Но не вопрос. По месту с Зеленстроем не получилось договориться. Они говорят, давайте заявку официально. Поэтому мы сделали вторую заявку и ждем, как говорится, исполнения это. Запланировано на следующий год фактически все дороги по моему округу внутрикварталки. Капитальный ремонт. 77А входит в этот список, и мы поэтому надеемся на то, что мы это все выполним.
А якщо ви бажаєте звернутися до обранця свого округу з власною проблемою, дивіться щопонеділка спецпроект програми «Грані. Спитай з депутата має право на слово». Початок о 19 годині. Маргарита Потапова, Євген Олінський. Деталі.